Доброго ранку, друзі! четверте січня, двадцять шостий рік. Перший вихід на риболовлю. Сподіваюся, буде успішним. Як мінімум, щоб хоч не плавати сьогодні в воді. Повний місяць, краса. Так, збираємося, виходимо. Ось ми й на льоду. Так, лід досить потужний. Так що, дасть Бог, купатися не будемо. І перші місця минулорічні. Отут я окунька й ловив. А тут якесь бидло он сиділо.
Одну тобі.
Ну і на фоні мого задоволеного друга перша рибина цього сезону, пліточка, малесенька, відправляється назад у водойму. Друзі, ото одна пліточка була впіймана, все після того затихло. Значить, план такий. Зараз йдемо по греблі, потім далі проходимо вздовж того берега і впираємося там в край. Ну, то де бачите куточок, ото в нього впираємося. Там ми минулого року на відкритті були, непогано ловилися. Якщо там не буде результату особливого, перейдемо ближче до середини. Ну і будемо спостерігати за людьми, до речі, це також немало важливо, хто буде ловити, <laughs> того будемо оббурювати. Ловимо на мотиль. Ну, я далі покажу снасть, на яку ловлю. Ось мій безталанний друг, який ще не впіймав жодної рибини. А це на сто відсотків менше, ніж я, бо я впіймав одну рибину. Друзі, плітка номер два. Друзі, така найменша мормишечка, я таку використовую. У мене таких три, вольфрамова, дуже малесенька. І один, два, три мотильчика. Чергую. Бо щоб бував великий шматок і відлякує рибу, а буває навпаки. Значить, ставок досить великий, розтягнутий. І там он також з десяток людей бачу. На камері не видно. <laughs> Впав тільки що хтось. Ну це ж не смішно. Раніше ми там ловили. Попередні роки минулого року ми чисто на цій частині ставка ловили. І досить непогано ловили. Минулого року я тут чотири рази був. Чотири рази. Ну, один раз була так собі рибалочка, а три прям, прям дуже непогано.
І так що цікаво, звідти люди прийшли, я дивлюся сюди. І знову он повертаються туди. Можливо, риба туди змістилась. Подивимося. Ну зараз хочемо пройтись на Бобрячку туди, де минулого року ловили на відкриття. І якщо там ні, або змістимося на середину, то тут на середині якось людей більше. Хоча тільки що по дорозі бачив, один дядько витяг таку з мізинчик рибинку. Або ж перейдемо туди, он де два намети стоїть, прям цікаво. Може, риба там. Так, ну добре. Рушаємо. Так, друзі, змінили локацію. Ось ми на цій бобрячці. Ми так називаємо, то що там гілки звалені, може бобер погриз. А може місцеві бобри. Значить, пробили луночок по п'ять по сім. Прийшли ми звідти, бачите, аж від греблі. От, що цікаво, звідси люди йшли в інший бік. Ну, тобто туди за поворот ліворуч. А це, дивлюся, звідти люди сюди йдуть. Тому не факт, що ми надовго затримаємось. Можливо, якщо риби не буде, змінимо локацію, взагалі поїдемо на інший ставок. Подивимося. Лід в цілому чотири-п'ять сантиметрів, місцями там нижче, менше, але не тріщить. В цілому дуже крутий лід. Ну, посередині он вогкувато, туди <laughs> на серединку не хочеться виходити. Так, погода прекрасна, вітру зовсім немає. Не холодно. Є мороз, але не сильний. Чудова погода, але кльов, фу, порівнюючи з минулим роком, він ніякий. Зараз буду пробувати ще методику пана Сергія, коли не знизу піднімаємо ривками догори, а від льоду згори опускаємо донизу. Може так вдасться виманити плітку. Ну, у мене дві на цей момент, вже годину, мабуть, по льоду ходимо, і то так, ну, з пальчика. А мій безталанний друг взагалі ще не бачив покльовки. І поки я почивав на лаврах, мій добрий друг мене вже сильно обловлює. І дивіться, яка пліточка гарна. І гляньте, який непоганий окунець. Так, ну, можливо, ми тут затримаємося. Можливо, я поспішно приймав рішення десь переїжджати. Так, ну і якось так випадково я прямо біля друга опинився свого. Ну, зараз, може, ззаду, щоб я йому не заважав, ззаду там пробурюся. <laughs> Так, друзі, сім луночок пробив. Ото після того, як показав рибу друга, перейшов до нього. Вже хвилин сорок пройшло, жодного клювання. Ні в нього, ні в мене.
Оце так поганенько, де там зачепився за три рибинки дві. І сидиш на тому місці. Так би вже пройшли весь ставок, або й на інший перебралися. Ну, вже як є, будемо шукати. Зараз пройдуся по свіженьких луночках. У друга брало під очеретом, то я по під очеретикам пробився. Хоча недавно там також луночок шість пройшов, жодного клювання. Ну то добре, будемо пробувати. Так, друзі, луночка трохи далі від очерету. Це друга, яку я просверлив. Пробив, що ж просверлив, я ж без бура сьогодні. І от на цьому місці три мотильки не працювало. Але щось ніби трошки покльовувало. Добре, я їх зняв, бо вони вже досить давно на мормишці, і надів одного гарного такого мотилька. І, власне, відбулося клювання, і його зірвало. Прям, знаєте, таке відчуття тум. Хм. Надів ще одного. Знову закинув. Треба було трошки пограти цей раз довше. Трохи припідняти від дна. Але знову ж таки щось відбулося клювання. І тум, знову зірвало. Так як мормишечка в мене дуже малесенька, така мініатюрна, то я підозрюю, що це або синька, або маленька плітка. Ну і ще судячи з того, що більше не клює, видно, двох мотилів їй вистачило, щоб наїстися. Ну, але хоча б було клювання. Це за довгий час. Та не може бути, нарешті. Пліточка на долоньку десь. Я вже лунок таких набив. Він вже мозолі. І от такий от окуняра. Це друг у мене таких любить. Здоровий, жирний. Ну, я про окуняру, не про друга. Хоча друг також не маленький. Ще одна серія лунок. Вісім штук, перед цим одинадцять. Із тих одинадцяти, що в той бік пішли, я спіймав три риби, дві плітки і одного окунька. Окунька ви бачили і більшу плітку ви бачили. Меншу плітку не <laughs> бачили. Ото й все. одинадцять на три. Тобто це десь в кожній четвертій лунці є рибина. Ну, зараз пройду ці вісім, подивлюся, що з цього вийде. Але такої паскудної рибалки я давненько не бачив.
І погода трохи псується, трошки вітер, трошки хмари, ну, може хоч це кльов принесе, не знаю. Друзі, вісім лунок, нуль риби. Тут трошки гірша ситуація. Значить, вирішили пройти назад до того скупчення народу, ну, звідки ми, власне, прийшли з тієї греблі. Подивимося, що ж вони там скупчилися. Не хоче йти від мене. Так, друзі, не переїхали ми на інший ставок. Пішли посередині. Зустрів мій друг діда одного і побачив у того десяток плотвин. І все, з ума зійшов. А так як він у нас і водій, і, скажімо, вирішили ми залишитися на місці. І, значить, закидаю, я ловлю одну пліточку, другу, третю. Ну, як для цих місць досить непогано. Як пан Дмитро на Десні лове, каже, таких випускаю. Ну, он, мій добрий друг. Ну, непогану таку пліточку, бачите, півтори долоньки. І в нас почало щось клювати, бачите. Дип, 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 дип. Ага, передибала. Власне. Значить, ловлю на одну вудку, на другу, на третю поки ставлю. Думаю, ну хай вже тут будемо. Тільки ставлю камеру, уф, як одрізало. А якщо й ловиться таке маленьке, ну з пальчик. Власне, поки походив туди-сюди, підгодував зимовою прикормкою від Юрія Петраша, там світла така. От, ну ви бачите, єврейська називається. От, і власне, оце пішов знову кльов, але Поки прикормка там працювала, то ми з другом також переобідали. І, власне, поки обідали, клювало регулярно. Знову це поїли, присів. Знову кльов так собі. Ну нічого, вже якісь рухи є. Може, встигнемо щось зняти до кінця риболовлі. Оп-оп.
Ну, це, звісно, Вікторович мене обмежило тепер. Наш географічний.
Оп. Єсть невеличка, но якийсь рух є, це вже непогано. У мене мормишечки такі малесенькі і дуже довго тонуть. Отака пліточка. Маленька. Ну та вже ж веселіше. Кінематографія. О, це вже непогано. От бачите, тільки опустив і знову покльовка починається. Це взагалі найменшенька за сьогодні. Якось у такому режимі, коли три вудки стоїть, ну ловиш на стоячі снасті. Коли гарно клює, то воно й важкувато три вудки. А коли кльов не дуже потужний, в принципі, непогано. Ай-яй-яй, зійшла. І мотиль весь зірвала. Так а тут що у нас? Отак от, бачите, посмикає і одійде. Що воно? Можливо, на погоду. Може, на повний місяць. Може, я просто не вмію.
О, є рибинка. Щось таке трохи вмію. Не так, як люди, як казала моя бабуся. Не так, як у людей, ну хоч як коло людей. Ось така плотвичка. Для цих місць саме те. Так. Отаких пліточок, друзі, вже таке відчуття, що відпустив більше, ніж зловив. От, де вона втекла? Щось зразу, як прийшли, така непогана рибка тут ловилась. А це і вітер піднявся, і кльов якийсь такий паскудний став. Ех. Ні, воно то клює, але ну таке щось клює. Друзі, знімаю камеру вже із стійки. Коли гарна покльовочка і така от пліточка влітає. Досить непогано. Може і не найбільша сьогодні, але одна із. Гарнесенька яка. На стоячі вудки, бачите, отак от вудки стоять у мене. Вітер так сиро, не хочеться ні переміщатися. Сів, ручки в кармани та й чекаєш, поки буде покльовочка. Друзі, відловилися трошки на середині, бачите. Тут до цього берега ближче, але тим не менше метрів сто, до того більше.
Власне, якби зразу стали на середину, я думаю, десятків чотири-п'ять плотви впіймали. Ну це я говорю про хорошу плотву. Тому що взагалі-то так і зловили, як не більше. Ну я випускав практично, ну, не знаю, так як порахувати, мабуть, вісім із десяти риб було відпущено мною. Ну, тому багато. Клювало, багато ловилося, але розмір не той, що хотілося. Тим не менше, вітер дме, вже зараз чотирнадцята, там тридцять сорок, десь так. Вже якби і день закінчується, але хочемо ще там біля греблі, бо вітер звідти, а гребля висока. Якщо прямо біля неї сісти, вітер нас буде минати, тому спробуємо ще там хвилин двадцять. Може щось клюне та й їхатимемо додому. В принципі, ну та результати вже пізніше. Друзі, як завжди, приїхали перші, їдемо останні. Ну, умовно, он якийсь тип іще сидить, <laughs> може він примерз там. Значить, по рибалці, що хочу сказати, обійшли ми з другом по периметру весь оцей ставок, там затримались, потім там пройшли. Вже хотіли їхати на нове місце, але пішли сюди, зустріли діда з рибою. Мій друг там в захваті, ой, який дід, який дід, давай ловить як дід. І, власне, присіли, щось та й наловили. Ловилася плітка переважно невелика, ну, взагалі мала переважно ловилася, але, ну так, без риби не поїдемо додому. Оце те, що я наловив, наторбив, як кажуть, пліточка. Ну, для наших місць це нормальний розмір. У нас по ставочках більше. Ну, та більше то, мабуть, є, але це вже тоді як трофей. Друг мій зловив, я думаю, разів у три більше. Ну, він такий, любить наторбити рибу. Я скину його координати, може комусь рибу треба купити <laughs> буде. Замовляйте. От. Ну, власне, таке от відкриття досить непогане. Погода була хороша. Якби можна було ще більше наловити на середині, але там вітер був сильний, було досить неприємно. Але в цілому непогано. Гарний вихідний день. Ну все. До зустрічі. Сподіваюсь, наступних вихідних ще вирвемося на риболовлю.